Надто голосні патріоти, рівняни скаржаться поліції на саму поліцію. Ось уже три місяці нові патрульні починають ранок із виконання державного гімну. Більшість містян від ініціативи копів у захваті. То от знайшлися й ті, кому щоденне виконання українського славню не до душі, спати заважає. Олена Парай далі.
Сьома ранку. На плацу шикується четверта рота Рівненської патрульної поліції. Вже третій місяць поспіль за будь-якої погоди патрульні починають робочий день із гімну. Поспівавши, отримують завдання від командирів та рушають на патрулювання міста. Певнять, ранкові співи не розпорядження керівництва. Співають, бо їм це подобається.
Це не була вказівка, це як натхнення перед роботою, розумієте, для підняття, для підняття настрою, бойового такого духу. Тобто, як нагадування ще раз, що ми служимо українському народу.
Почала свій сьогоднішній ранок із гімну і двадцятивосьмирічна Іванна. У патрульній службі дівчина без малого три місяці. Раніше, каже, працювала психологинею і гімн співала хіба що на випускному в школі. Тепер же ладна натхненно по кілька разів на день повторювати знайомі слова.
Навіть якщо я не заступаю на зміну, але знаходжуся тут на території управління в той час, коли інша рота заступає і співає, це, знаєте, це вже рефлекторно, це вже зупиняєшся, рука тут, і вже підхоплюєш вже там, не знаю, там з другого, з третього рядочка. Ну, це класно.
Ранкові співи патрульних вже встигли стати звичними для мешканців навколишніх будинків. Більшість призвичаїлась прокидатися під поліційний хор і вже навіть не користуються будильниками.
Мені душа радується, як я це чую. Хай співають.
Ну, ну співають, співають, ну, все разом з ними, да і все.
Ви разом з ними співаєте?
<laughs> А чому б ні?
Утім, не всі пожильці вподобали нову традицію копів. Днями патрульні отримали відразу кілька анонімних скарг. Невідома жіночка нарікала, що гучні співи її відверто дратують.
Вона телефонувала навіть тоді, коли ми не співали гімн. А останній раз вона потелефонувала на сто два і дослівно занадто голосно співають гімн.
Чотири з п'ятьох отриманих скарг ось із цього будинку. Він розташований найближче до управління поліції. Намагаємось розшукати автора анонімних звернень. Місцеві не зізнаються.
Ні, ні, я не дзвонила. Мені гімн аж ніяк не заважає. Це абсурд.
А хто тоді з будинку ще може?
Не знаю.
На вашу думку.
Одного з невдоволених мешканців ми таки зустріли.
Зараз стало важче спати. Тому що зранку хлопці співають, і ввечері хлопці співають. І, чесно кажучи, не то, що вони співають, я не можу спати, а то, що...
Цей чоловік хоч і невдоволений, та каже, скаржитися на патрульних найпевніше не буде. Не отримувала заяв від пожильців і місцева СЕС. Тут узагалі про клопіти з гучними співами дізналися від вікон. Кажуть, у разі нарікання містян готові поїхати на шикування патрульних із шумометром і перевірити обґрунтованість скарг.
В даному випадку, якщо претензії має лише одна людина з цього будинку, то достатньо просто закрити це питання, провівши це дослідження. Наразі ніхто не звертався з цього приводу.
Самі ж копи зраджувати свою ранкову звичку поки наміру не мають. Хіба готові змінити час патріотичної п'ятихвилинки.
Припиняти не збираємося. Але, звичайно, якщо будуть лунати е, наступному скарги, можливо, будемо дещо змінювати виконання або час виконання.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», С Т Б.